П'ять книжок, які я раджу почитати.
SamaSobiTester. Практично та феєрично, як завжди. Поїхали!
Перша Baby Steps by Dave Ramsey. Це книжка про те, як упорядкувати свої фінанси і нарешті вибратися з боргів. Дейв Ремзі пояснює прості, але ефективні кроки до фінансової стабільності від створення резервного фонду до інвестування в майбутнє. Дуже рекомендую. Друга книжка – це The Compound Effect, написана Даррен Харді. Даррен Харді показує, як маленькі дії, які ми робимо щодня, з часом приводять до великих результатів. Це книжка про силу звички, дисципліни та послідовності в досягненні будь-якої мети. Маючи це, можна досягти будь-чого. Третя книжка – це Start with Why, яку написав Саймон Сінек. Він розповідає, чому справжні лідери починають із питання «Чому?». Ця книжка допомагає знайти своє призначення, зрозуміти, що мотивує вас і вашу команду, будувати бізнес або кар'єру навколо цього. І четверта книжка – це Never Split the Difference, написана Кріс Бос. І він колишній переговорник. Він ділиться техніками, які допомагають досягти вигідних домовленостей у будь-якій ситуації, від бізнесу до повсякденного життя. Це практичний посібник із переконання та комунікації, а наше життя постійно з цього складається. І остання книжка – це Rework by Jason Fried. Автори показують, що успіх у бізнесі не обов'язково потребує інвесторів, офісів чи складних планів. Rework – це книжка про простоту, швидкість дій і фокус на основному. І теж те, що ми можемо постійно допрацьовувати, доробляти або робити якийсь rework для того, щоб все було класно і досягти своєї цілі, мети і всього того, чого ми хочемо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тут багато всього цікавого про саморозвиток, самореалізацію, про тестування програмного забезпечення. Я теж допомагаю стати, опанувати професію тестера програмного забезпечення, тому якщо вам потрібна моя допомога, пишіть, я спробую допомогти. Моя пошта є в описі під відео. Також задавайте будь-які питання у коментарях, я всім відповідаю. До зустрічі, до наступного відео!